Доброго дня! Рекламуємо препарат від торгової марки Ярила. Це буде азотне добриво і називається воно Ярило Супер Азот. Тобто воно має вже сертифікат ІСО, як ми бачимо. Це добриво, яке йде на всі культури, тобто включаючи те, що ми на зараз можемо спостерігати, заміна мінеральних добрив і кількість, які треба внести, щоб отримати дуже гарний врожай. Тобто від 10 до 20 літрів, якщо який попередник там і які фактори будуть спонукати вас на більш дієві дії. Тобто по елементному складу азоту 400 грам на літр іде, сірка йде 400 грам на літр. Багатоатомні спірти і прилипач – це ті складові, які будуть от іменно ті сполуки, які будуть давати максимальний результат, щоб ваша рослина швидко отримала всі пожнивні речовини для того, щоб був гарний врожай. Що хотілося сказати, фасування йде, 10-літрове фасування йде, і йде ще, можна брати кубами. Тобто відправлення, якщо йде кубами, то йде зі складу міста Погребище, Вінницька область. Дивіться, що рекламує і рекомендує саме виробництво торгова марка Ярила. Тобто, на які культури воно йде, які складові вони мають в собі, на які от іменно цілі, які фази іми треба працювати. Тобто по регламенту, опять же, бакову суміш можна додати все, крім тих складових, які це йдуть грамініциди або вообще в цілому це гербіциди. А що в своєму складі ще має воно сірку, то ми маємо на увазі той факт, що Ярило Супер Азот буде складовою як підживлення, так і фунгіцидної дії на культуру. Ну, ці всі препарати можна придбати в компанії АВС Стандарт. Ну і поширюйте це відео, ну, підписуйтесь, лайкайте, задавайте питання. Будемо вдячні. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.